Я ще п'ять хвилин, і тоді я вам надам слово з приводу.
Дозвольте, я як від адміністрації.
Будь ласка, будь ласка.
Ви вибачайте, знаєте, то ви хто?
Е, Олег.
Який рік?
А, то, то дуже давно.
Салага, помовчіть, так.
вісімдесяті роки.
Я вам скажу, що ми за той час, ну як вам сказати, ви знані люди, то і Мушкетик у нас вчився, і ну, я можу сказати, Юра Андрухович, я йому можу і на ти сказати, і багато і наших, багато і редагування, і люди і вірші пишуть, і, і я тільки з приємністю ото слухаю ті слова, бо то від душі йде. Воно не так, і дуже з приємністю ми вас приймаємо.
Дякую.
І дякуємо, що ви приїхали до нас. Ви розумієте, тут і в ті, і студенти, ви приїжджайте до нас, ми вам зробимо окремо, і окремо ви якийсь курс лекцій, і хай діти послухають, бо то
Дякую, ми прийдемо. Прошу, давайте зв'язки, місточки, ми їдемо, все чекаємо.
добре. А ви вибачайте, то я як адміністратор ще маю туди і там зустрічати. Ви лишіть е, свої координати і книжечку, і ми викупимо.
Добре. Координати. Книжечку вам, будь ласка.
Так, а ми ще для бібліотеки одну, одну і свої.
На, на одну на бібліотеку, одну вам, а одну на бібліотеку.
Е, так. А ми попросимо при всіх подіях, що зараз твориться, ми попросимо бібліотеку, ректора і...
Так, дівчатка, давай.
Да, давай. Я то вже вас то буду знати, а і ми для бібліотеки попросимо, щоб... Ну, ми завжди меркантильні люди.
Дякую вам.
Але дівчаткам
Ви не ображайтеся.
Ми не ображаємося, все дуже гарно.
дамо дівчаткам допомогу.
Ми про, ми про Іру.
Ми ще хочемо, ми ще п- п- дві хвилинки про Іру.
Давайте.
Ми їдемо з провінції, завжди щось хочемо сказати.
Ви то звідки?
Дійсно, я передає слово, що за
Ой, ой.
Іриночко, шановне товариство.
Дякую, що ви завітали до нас і це, але і я, я, я лишу, все лишу, і ви дзвоніть.
Дякую вам. Нам дуже добре у вас, дякую. Ми чемні будемо. Візьміть ще одну там десь на...
Добре, до, до бібліотеки.
Так.
А ми викупимо скільки на клас?
Так, багато буде. Тільки викуповуйте, викуповуйте, а ми додрукуємо добре.
Викупимо все, викупимо. І, і ваяйте, і творіть.
Так, дякую, буде.
А знаєте, для дітей то дуже корисно.
Дякую, приємно.
Дай Боже вам, якщо щось, ви, якщо в двадцяту кімнату, я вас запрошу ще на чай каву.
Дякую. Нам приємно, дякую.
Давай. І, і всім дякую, що ви завітали.
Дякую.
Дякую вам.
Я маю представити пана.
А ми його всі знаємо.
Ні, ні, треба, треба, треба.
Представте, представте.
Він Все по протоколу, правильно, по протоколу.
Є.
Так, почекайте, я.
По протоколу треба. Тут.
Так. Презентація книги «Тривожі».
Ні, ну то класно.
Так. Пан Іван.
Пан, пан, він пан.
Так.
Так, вже будемо знати, як звати.
Я до вас, до, до всіх, бо, розумієте, я от студентства не можу інколи так от щось занести і сказати е, щось, будь ласка, принесіть, занесіть. А ви хто? Я кажу, я декан. А ви хто? Я студент. Я кажу, прошу вас, принесіть. Скажіть мені, пан. Ну, напевно, так і треба. Якщо ми йдемо публіком, значить, треба шанувати. І, ну, кожен до, до, до себе повинен відноситись з повагою і шаною. Ну, ми адміністратори, то ми ще зробимо. Інколи і на латинь переходимо, і по-різному. По-різному буває. Пане Іване, дозвольте, я вам надам, ви тут зачитайте, то ваші всі труднощі. Ви закінчите і двадцяту я вас всіх запрошую, чай, каву, я вам за дещо інше розкажу.
У мене
Дякую.
Ви не ображайтесь, бо ви розумієте, і там йде презентація, і, і в Палаці мистецтв, і наше керівництво там сидить, і, і ми вас всіх любимо, і, е, ну, як вам сказати, Академія друкарства – то унікальний навчальний заклад. І ми маємо і видавництво, і маємо і друкарство, і маємо, ну, всі ото, що запрошено. Ви коли видаєте книжки, де видавці тут ваші спонсори?
Спонсорів нема, от біда.
Вони ще підійдуть.
А, а потім кажуть, скільки наклад, скільки то коштує.
Носять або ті поняті.
Дякуємо за лаконічне і змістовне представлення.
Так.
Так.
Так. А якщо так, ми, я беру десять відсотків від загальної суми.
Ну, ми тут по дві гривні скидали.
А якщо видати, то звертайтеся. Академія друкарства.
Від загального літражу.
Я ще підійду до вас. Ви не ображайтесь, я ще туди
Ні, ні, ми
без ніяких тих.
Без ніяких.
Без формальностей.
Без ніяких.
А в двадцяту я зайду, вас запрошу.
Добре. Дякую вам.
Скільки у вас чоловік?
трохи є.
Тільки половина.
Ми ще закличемо.
Дякуємо гостинні люди, гостинні господарі. Бачите, як кажеться, що нема поганого без
Двері закриємо, напевно, що.
Та не треба.
доброго, так воно і вийшло.